Уряд Польщі продовжив тимчасовий захист для українських біженців і встановив нові терміни легального перебування. Відповідне рішення прийнято в контексті продовження підтримки та захисту громадянам України, які змушені були шукати притулок. Польща продовжила тимчасовий захист для українських біженців до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з інформацією з право точка пе ел, таке рішення було прийнято польським сеймом. Проте польські законодавці відмовилися продовжувати тимчасовий захист для громадян України до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, як було запропоновано в рішенні Ради Є С. Громадяни України, що прибули до Польщі між двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та четвертим березням дві тисячі двадцять четвертого року, можуть користуватися тимчасовим захистом до тридцятого червня цього року. Додатково Сейм розширив податкові пільги до кінця року для тих, хто забезпечує гуманітарну допомогу. Закон передбачає продовження терміну дії національних віз та тимчасових дозволів для громадян України, а також терміну виїзду українців з території Польщі та добровільного повернення громадян України. Також буде продовжено термін дії карт перебування, польських документів, що посвідчують особу іноземців, та документів дозволу на толерантне перебування, виданих громадянам України. Перебування українців на території Польщі на підставі шенгенської візи також вважатиметься легальним.